Вихованці відділення стрільби кульової ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Олексій Ціон та Тимур Підгорний стали бронзовими призерами у командному заліку серед юніорів на чемпіонаті Європи у хорватському Осієку. Україна у поєдинку за бронзу святкувала успіх у двобої із командою Норвегії із рахунком сімнадцять п'ятнадцять. Разом із кульовиками із Горішніх Плавнів, тренерами яких є Віктор Недбайло та Владислав Григоренко, в українському тріо також виступав Владислав Медушевський зі Львова. Свою другу бронзу на чемпіонаті Європи Олексій Ціон здобув у міксті дуеті. Спортсмен ДЮСШ номер один виступав тут із Юлією Діденко із Дніпропетровщини. Представника стрільби кульової з Горішніх Плавнів Максима Городинця експертна комісія Національного олімпійського комітету України визнала найкращим спортсменом травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це визнання вихованець ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів отримав після виступу у хорватському Осієку, де він вперше у своїй спортивній кар'єрі став чемпіоном Європи у особистому виступі швидкісної стрільби з пістолета, здобув олімпійську ліцензію та виборов ще три медалі у командних виступах – золоту у міксті дуетів та дві срібні. Найкращим тренером травня дві тисячі двадцять четвертого року став Владислав Григоренко, особистий тренер Максима Городинця. Юнаки ДЮСШ номер три вікової категорії тринадцять-чотирнадцять років стали бронзовими призерами на чемпіонаті України з веслування на човнах класу «Дракон», який відбувся у Житомирі. Вихованці тренерів Інни Скляр та Сергія Ханчевського здобули медалі у відкритому класі на дистанції двісті метрів, яка зібрала триста учасників із п'ятнадцяти команд та дев'ятьох областей. Понад три десятки спортсменів зібрав відкритий чемпіонат Горішніх Плавнів з бадмінтону серед учасників віком до шістнадцяти років. Змагання проводилося у спорткомплексі «Динамо» та зібрало представників Черкас, Кременчука та Горішніх Плавнів. В одиночному розряді господарі змагань здобули чотири медалі. Перші місця вибороли вихованці відділення бадмінтону ДЮСШ номер три Гліб Попов та Катерина Нестеренко. Срібну медаль в молодшій віковій категорії здобув Марат Газієв. У старшій віковій категорії Дар'я Шпорт стала бронзовою призеркою. У День захисту дітей у Горішніх Плавнях провели тридцять першу дитячу велогонку, яка зібрала майже півсотні дітей та виявила переможців і призерів у перегонах двох вікових категорій – три-чотири роки та п'ять-шість років. Переможці та призери заїздів, а також наймолодші учасники отримали медалі та призи. На змаганні збереглася приємна традиція – вручення кожному учаснику та учасниці солодких призів.
У Горішніх Плавнях відбулося засідання міського відділення Національного олімпійського комітету України, на якому обговорили участь спортсменів міста в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у Парижі, а також визначилися із подальшим розвитком масового спорту серед молоді. Найближчим часом у Горішніх Плавнях пройдуть спортивні заходи Олімпійського дня. Також у червні міське відділення НОК України організовуватиме змагання з футболу, боксу та настільного тенісу, які будуть присвячені пам'яті Володимира Мартиненка. Клубний автобус «Гірника-Спорт» привіз команду не на чергове тренування, а на територію головного партнера клубу, одного із підприємств компанії «Феррекспо» Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат. Це початок екскурсій для гравців та тренерів команди «Горішніх Плавнів» наприкінці сезону. Робочі будні клубу – це не тільки матчі та тренування, а й разом проведений час поза межами футбольного поля. Як відомо, наразі у «Гірнику Спорт» є чотири нігерійські легіонери. Для них на екскурсію залучили перекладача англійської.
Excuse me, who is English speaker? Come here. Who is English speaker? Come here.
Завдяки появі перекладача іноземні гравці у складі команди «Горішніх Плавнів» також дізналися багато цікавого про підприємство, яке є головним партнером клубу. Гравці «Гірника Спорт» із цікавістю провели час на Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті, наймолодшому залізнорудному підприємстві України, яке також є найтехнологічнішим у своїй галузі.
Доброго дня, мене звати Олександр, я начальник цеху з ремонту гірничого обладнання. Зараз ми знаходимося біля одного із приміщень, це приміщення ремонтного цеху, так називаємо швидка допомога для великовантажних автомобілів та обладнання гірничого, куди привозять, або автомобіль сам сюди приїздить, якщо в змозі, якщо не в змозі, то його сюди транспортують на спеціальному обладнанні. Далі виконуємо йому ремонт, повертаємо його до життя, і автомобіль продовжує виконувати свої показники.
Для команди Валерія Куценка це вже другий подібний захід у сезоні дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Футболісти знову побачили технологічний процес, пов'язаний із видобутком залізної руди. Втім, якщо перша екскурсія гравців цього сезону у жовтні дві тисячі двадцять третього відбулася у цеху виробництва окатків Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, то тепер футболісти та тренери побачили новітнє обладнання та смарт-технології, які реалізувала компанія «Феррекспо» на Єристівському ге зе ка. Гравці та тренери не тільки оглянули сучасні великі вантажівки Єристівського ге зе ка, але й відчули себе операторами дистанційного управління, які дозволяють у реальному часі контролювати техніку у кар'єрі. Наразі комбінат оперує обладнанням брендів Caterpillar, Komatsu та Hitachi, серед яких є екскаватори, двохсотдвадцятитонні автосамоскиди, яких не так багато навіть у Європі.
Традиційно на екскурсії «Гірник-Спорт» зробив командне фото біля великої вантажівки. Тут гравці були не в звичній футбольній формі, а згідно з технікою безпеки екіпіровані спеціальними помаранчевими жилетами та касками. Чимало вражень гравці «Гірника-Спорт» отримали під час відвідування кар'єру Єрсівського ге зе ка, де безпосередньо здійснюється видобуток залізної руди. Після розповіді про головні параметри кар'єру та технологічні процеси виробництва, екскурсія «Гірника-Спорт» на підприємство «Феррекспо» завершилася ще однією фотосесією команди біля величезного самоскиду. У дитячо-юнацькому футбольному клубі «Гірник-Спорт» провели дебютний турнір серед дівчат віком не старше десяти років. Змагання присвятили Дню захисту дітей. Квартет команд юних футболісток виявляв переможниць на полі зі штучним покриттям спорткомплексу «Юність». Тренерка Анжела Скаба розділила своїх вихованок на чотири команди. У підсумку за футбольний кубок турніру серед дівчат у боротьбу вступили команди «Перемога», «Веселка», «Мрія» та «Блискавка». Настав час першого розіграшу м'яча та воріт. Його із юними футболістками провів тренер ДЮФК «Гірник-Спорт» Віталій Явтушенко, який на цьому турнірі був у ролі арбітра. Тут все було як у професіональному футболі.
Я зараз роблю такі маніпуляції, а ти мені кажеш, він секунди йдуть чи стоять. Якщо ти вгадуєш, то ти вибираєш м'яч чи поле. Кажи, йде секундомір чи стоїть? Стоїть. А в нас йде, тому ти не вгадала.
Іде.
Ти вибираєш м'яч або, або поле. М'яч, все, поїхав.
Розіграш м'яча відбувся, і капітан команди «Веселка» розпочинає гру. Після першого удару, перших єдиноборств та перших емоцій турніру під час стартового поєдинку був забитий перший гол. Його автором стала Лідія Іванова, у якої на спині десятий номер. Активно за бомбардирку цього дня вболівала уся сім'я. Особливо хвилювалися за Ліду її татусь та старший брат.
Ліда Неймар, так?
Вона, ну, і номер такий собі вибрала, щоб Неймаром бути. <laughs> Ні, ні, не виходить, не виходить, нервує.
Як гра, все складається?
Ну, може, переросте трошки. А так, поки, поки нерви, нерви, в основному нерви.
Ну, а взагалі відрізняється гра дівчат, да? Вони такі енергійні.
Да, да. Вони швидше за хлопців, да. Да, давай, да.
Ти за кого вболіваєш, скажи?
За крас.
За красних. За Ліду Месі, Ліду Неймара чи Ліду Марадону?
Марадону.
Да. Месі, тому що ти вже, да, в тебе Месі? Так. Ну як тобі гра дівчат?
Ну, добре. Ще тренер хороший. Вони грають дуже добре. Зараз я думаю, що буде гра з першим составом, і вони, я думаю, що виграють, тому що вони сильніші.
Але поки що голів, голів, як ти, зі штрафних ніхто ще не забивав, так?
Угу.
Навчиш їх, як забивати, так?
Конечно.
У родині Лідії Іванової у футбол грають усі. Із м'ячем можуть вийти на поле не тільки тато та старший брат, але й матуся Тетяна.
Мама грає, да? З дітьми виходимо, на третю школу виходимо, граємо і взимку, і влітку. Граємо. А що ж, треба підтримувати.
За кожним матчем дуже уважно спостерігали рідні юних гравчинь матусі, бабусі або татусі. У кожної з команд були свої вболівальники, які палко підтримували дівчат.
Враження позитивні. В наш час це дуже для дітей дуже гарно, що така команда є в нас. Менше гаджетів, більше і для здоров'я корисно. То на позитиві все.
Як ви вирішили віддати дитину до секції? На футбол.
В п'яту школу до нас підійшла, прийшла Анжела Олександрівна. Дитина захотіла сама, і дуже велике бажання, вона ходить, і тренування не пропускає, їй дуже подобається.
Чи очікували, що сподобається футбол вашій доньці?
Взагалі не очікувала. Старша, старший в мене хлопчик, ну він як, як з друзями в футбол грав у, у дворі, а, але від дівчинки не очікувала.
Так, як звуть дівчинку?
Ярослава.
Ще одна вболівальниця, бабуся Маргарити Волочаєвої, й досі згадує поїздку у Кременчук, де відбувся дебютний турнір команди дівчат ДЮФК «Гірник-Спорт». Ці згадки та нові враження від клубного змагання наповнюють рідних футболісток новими враженнями.
Скажіть, як ваші враження від футболу? Ви вперше на футболі чи ні?
Ні, ми вже в Кременчуг їздили на соревновання. Дуже нравится, молодці дівчата.
Як вони там в Кременчуці виступили?
Ой, вообще на пять. С плюсом, ну это по старым меркам, вообще молодцы. Одну игру э, была три, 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 одну проиграли, вторая три три, так они трошки засмутились. А тоді як почали вигравати, <laughs> молодцы, конечно. Ну, Светловодск победил, но ничего.
З хлопчиками грали, так?
Да, и с мальчиками, и с девочками играли, они вообще очень молодцы, очень, очень.
То ви вперше на футбол у Кременчук їздили?
В Кременчуг первый раз, да.
До цього футбол не відвідували, так?
Не, не, даже не понимала, что это такое. Вот внучка как пошла на футбол, теперь <laughs> вболеваю.
З такою підтримкою від бабусі юна футболістка не може погано грати, а бабуся не може пропустити таку визначну подію у житті своєї онуки.
Маргаритка, так, бабушка, ты придешь сегодня на, на турнир? Я говорю, ну мне же на работу с утра навряд ли. Коли получилось з роботи? Так що тут вона довольна, бабушка, я ж вигравала, я выиграю. <laughs> Ну, хорошо, молодец, говорю.
Так що молодец Анжела э, Александровна, ж, <laughs> бо я ее Анатольевна называю. Вот, молодец, что она собрала команду. И так вот не з дива получается, что у нас девочки. Оце Маргаритка, иди сюда.
Так, Маргаритка, як ти?
Оце моя внучечка Маргаритка. Да? Нравится тобі футбол?
Да.
Да?
Як сьогодні важко грати чи ні?
Не важко.
Не важко. Як вже зіграла? Як ви, як ваша команда грає?
Ну, не так сильно, як красні.
Ну, то, що різні, різні команди, не так, як ви постійно грали одна проти другої.
Червоні.
А тепер збірна команди, да, вас поміняли, і ви вже, конечно, немножко тушуетесь, да? Но все равно играете хоро- хорошо, молодцы.
Так, ну і розкажи, скільки на футбол ти вже ходиш.
Ну, десь три місяці.
Сьогодні як ти запрошувала своїх вболівальниць? Бабуш, бабусю там. е,
А я не сподівалася, ну, я не знала, що бабуся прийде.
Важливо тобі, допомагає присутність бабусі? Як вона допомагає?
Ну, вона мене підтримує.
Матусі юних футболісток не просто приходять на турнір за участі їхніх доньок, а навіть тепер дивляться Лігу чемпіонів. Коли в тебе дві доньки пішли у футбол, по-іншому вже не може бути.
Вболіваємо. <laughs> Чудова гра.
Багато матусь раніше за футболом не слідкували. Чи слідкували ви, поки ваша дитина не пішла на футбол?
Ні, не слідкувала. А тепер слідкую. Вчора дивилися теж Лігу чемпіонів.
І хто там грав команди, пам'ятаєте?
Грали теж, як, як правильно грати.
Та ви що?
А як же?
Як е, матч, е, пам'ятаєте, хто виграв?
Ну, Реал виграв два нуль з Боруссією.
З ким грав? Це складено іспит.
<laughs> Да. Дякую.
Ну, а взагалі, е, чим гра от дівчат вам запам'ятається?
Чим запам'ятаю? Ну, емоціями, такий драйв.
Тепер у дівочій команді дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» є дві доньки Вікторії Куракіної – двійнята Маргарита та Анастасія.
Як грається сьогодні, який настрій?
Та нормально, але ми трошки відстаємо від всіх.
А ви потрапили м, у різні команди, так?
Так. І
Хотіли б в одній грати чи ні?
хотіли б в одній, і це, що ми в різних, мене дуже дратує.
Так. А як ти сьогодні відчуваєш?
Та добре. Ну, я теж би не хотіла, щоб нас розділяли в різні команди.
Ну, якщо будете у Лігі зі чемпіонів грати, мабуть, за одну команду, так?
Угу. Так.
Як вам вчора футбол? Дивилися чи ні?
Так. Дивилися.
За кого вболівали?
Ну,
За Реал?
Та ні за кого, ми просто дивилися як глядачі.
А чому ви на футбол пішли? Чим він вам сподобався?
А? Захотілося навчитися. Захотілося навчитись. Ну, спочатку к нам у школу прийшли, сказали повідомлення, що можна йти на футбол. Потім ми перший день прийшли, нормально грали, потім нас взяли на ФОК, а потім ми один день на ФОК не походили, і тоді нас відчислили. І тепер ми тут на задоволення граємо.
Так. Ну і як гра складається, розкажи ти.
Ну, більш всього треба захищати свої ворота, тому що ж так ти програєш, якщо тобі заб'ють гол.
А у тебе португальська форма, да? Як сама вибирала її, чи розкажи, як вона в тебе з'явилася?
Мама вибирала.
Мама вибирала, добре. На якій позиції граєте?
Е, нападаючі.
Обидві?
Да. Так. На воротах ми не часто стоїмо, на захисті також не часто. А дуже часто ми стоїмо на нападаючі, нападаючі.
Разом із Анастасією та Маргаритою під час перерви у матчах активно спілкувалися ще дві учасниці турніру.
Розкажіть, як ви прийшли на футбол?
Я прийшла, мені просто, я ходила на циркову студію, але мені там не дуже гарно подобалось. Я дуже часто дивилася всякі фільми про футбол, і я вирішила, що може мені спробувати ходити на футбол. Ну, і я спробувала, і мені так дуже сподобалось. Я не, не стараюся прям бути в основній команді, але я, я граю тут за, для задоволення.
Як ти прийшла на футбол? Чим футбол подобається тобі?
Я прийшла на футбол, була колись тривога, ми пішли в підвал, і нам Анжела Олександрівна зробила предложення на футбол. І я сходила перші, перші два дня, і мені це сподобалося. І я вже вирішила ходити, і я дуже переживала оце ходити на, на турнір іти.
Сьогодні важко грати чи ні?
Так, дуже жарко сьогодні і важко грати.
У захваті від гри дівчат була клубний фотограф «Гірника-Спорт» Вікторія Гребенюк. Через об'єктив фотоапарату вона не тільки ловила яскраві миті гри, але й просто насолоджувалася футбольними емоціями.
Вікторія, як вам гра дівчат?
Дуже емоційна гра. Я навіть не очікувала, що вони такі живі.
Ви, мабуть, сподівалися, що буде перерва після завершення чемпіонату, а тут ще футбол, так?
Так, футбол завжди в моєму серці, в моїх справах. Вихідних немає.
Хотіли би пограти?
А, ну, да, можна було б спробувати, звичайно.
Нічого ще через сіточку.
Нічого. Я також можу вас через сіточку.
Після проведених матчів були підбиті підсумки турніру, а потім відбулася церемонія нагородження за участі голови громадської організації «Ферум» Олександра Веріча та виконавчого директора футбольного клубу «Гірник-Спорт» Віталія М'якініна. Солодкі призи отримали найкращі гравці команд Лідія Іванова, бомбардир перемоги, Варвара Стосула із «Блискавки», Вероніка Павлова, гравчиня команди «Мрія» та Поліна Смоляк, яка захищала кольори «Веселки». За підсумками ігор перше місце посіла «Перемога», другими стали гравчині команди «Блискавка». Юні футболістки, які виступали у складі команди «Мрія», були третіми. Четвертий результат у команди «Веселка». Незалежно від того, яке місце посіли команди, всі дівчата залишилися задоволеними проведеним часом на полі, адже це був дебютний турнір, і саме на таких змаганнях дівчата роблять перші кроки у футболі.
Я грала на защиті та воротаря. Мені більше сподобалось грати на защиті.
Взагалі, чому на футбол вирішила піти?
Навіть не знаю. Роздавала листовки, і я вирішила спробувати та пішла. Мені сподобалось.
Ну, це важко навчитися у футбол грати?
Ні, треба тільки ходити на тренування постійно і слухати поради тренера.
Голи забивала чи ні?
О, майже я давала пас дівчинці, і вона потім забивала.
Добре. Ну, турнір сподобався? Чим саме сподобався?
О, мені сподобалося, що ми грали, о, відпочивали у, ну, біля дерев і розмовляли з дівчатами.
У мене емоції гарні.
А як ти у футбол прийшла?
Мене, мені мама сказала, що набирають дівчат, і я захотіла.
Ну, футбол це не тільки для хлопчиків, для дівчат також?
Так.
А чим тобі футбол подобається?
Мені подобається бігати.
Так, а що у тебе за форма? Це улюблений твій гравець?
Так.
Як його звуть?
Месі.
Як ви залучили доньку до футболу? Розкажіть.
Ну, ей всегда нравилось. С папой все время смотрела футбол, у нас вся семья <laughs> футбольная. Вот, и мы еще дома, когда жили, она, в принципе, хотела, но у нас не было именно девочек. А здесь так случайно мы увидели объявление в какой-то группе. Я говорю, может, сейчас пойдем? Она, да, да. И мы <laughs> сразу в тот же вечер пошли на тренировку, как бы, и теперь с удовольствием ходим.
З якого міста ви?
Э, Курахове, Донецкая область.
Тренерка дівчат Анжела Скаба чекає на прихід до команди дівчат дві тисячі п'ятнадцятого року народження, а також гравчинь іншого віку, та запрошує їх на тренування.
Головне бажання. Якщо, якщо у дівчат є бажання, то все буде добре. Я завжди в цьому допоможу.
Є бажання, приходьте, будемо працювати, і все буде добре.
Свої тренування дівчата ДЮФК «Гірник-Спорт» планують поєднувати із виступами на турнірах, адже тільки у такому випадку юні футболістки прогресуватимуть, набуватимуть досвід та здобуватимуть перші значні успіхи.